Добрий день, малята! До нас завітало сонечко. А яке воно? Веселе, привітне, лагідне, яскраве, тепле. А якого воно кольору? Жовтого. Яка форма сонечка? Кругла. Що є у сонечка? Промінці, які зігрівають нашу землю, нас і все живе навкруги. Діти, знайдіть іграшки, які за формою схожі на сонечко. Молодці, помідор, м'яч, колесо круглої форми, як сонечко. Знайдіть предмети, схожі за кольором на сонечко. Молодці, вони всі жовтого кольору, як сонечко. Інколи буває похмуро, ніби і сонечко є, а воно ховає свої промінці. Давайте сонечку подаруємо промінчики. Беремо дощечку, пластилін жовтого кольору, аркуш білого паперу з наклеєним сонечком. Для цього нам знадобиться допомога батьків. Дітки відчіпують шматочок пластиліну, а батьки розкочують кульки за допомогою пальчиків та долоньок. А потім кожну кульку треба пальчиками приплюснути біля нашого сонечка, і в нас вийде багато довгих промінців. Чекаю на ваші фото з сонечком. До зустрічі, малята!